Це люди, які живуть за чертою бідності. Це знаходиться тут.
Житомирська область посідає друге місце в Україні за рівнем смертності, а рівень бідності на селі значно більший, аніж в інших регіонах. Такі дані наводить народний депутат Володимир Каплієнко як одну з причин, чому акція «Рука допомоги» необхідна жителям Житомирщини.
2 роки. Тобто впродовж першого етапу ми проводимо обстеження людей. По факту обстеження, якщо або інших фізичних осіб ми переговорили, що можна внести подібну ініціативу, що займався, бо на сьогоднішній день люди на сьогоднішній день на сільській території не дбають про власне здоров'я.
Обстеження у фахівців показало, що більшість жителів сільської місцевості не знають, чим вони хворіють.
І такий термін, який раніше називався диспансеризація, або в нашому такому повсякденному житті називався профілактичне обстеження, пішло, кануло в літо.
Поширення цукрового діабету, захворювань сечостатевої, серцево-судинної систем та суглобів, якими надто хворіють жителі села, можна було б зупинити, якби діагноз ставився вчасно, зазначають фахівці. Під час акції у Бердичівській міській поліклініці відвідувачі охоче користувалися послугами стоматолога, невропатолога та інших лікарів. Із скаргами на часті приступи стенокардії та сподіваннями на допомогу Йосип Денисович прийшов до кардіолога.
Ви будете проводити профілактику.
Микола Михайлов, лікар-волонтер з Рівного, говорить про ще одне важливе значення акції.
Ми проводимо як консультативну, так і соціальну допомогу, не зовсім сучасними препаратами, але ж для людей, які нічого не приймають, ми даємо підтримку на період, на курс лікування.
Медикаменти за призначенням лікаря Йосип Денисович отримує у пересувній аптеці «Рука допомоги». А це медична амбулаторія у селі Гришківці поблизу Бердичева. Найбільше роботи тут має окуліст. Його пацієнти – переважно люди похилого віку, тому радо користуються нагодою одночасно безкоштовно отримати і консультацію, і окуляри. Загалом за 4 місяці проведення акції «Рука допомоги» в Житомирській області її послугами скористалося понад 8 тисяч людей.